Плюс сто балів до кидка. Під таким гаслом заохочують долучатися до занять баскетболом. Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа спільно із баскетбольним клубом «Ужгород» проводить набір до секції. Запрошують юнаків дві тисячі тринадцятого - дві тисячі шістнадцятого років народження. Заняття для новачків відбуваються три рази на тиждень.
Це вівторок, четвер, субота. Ми на третю годину чекаємо тут всіх. На жаль, лише одну годину триває сам, саме тренування. Підбираємо до них час, підбираємо групи. На жаль, немає місця. Ну, але так, але не, не відмовляємо майже нікому. Це такий вірусний спорт. Вони, хто вже один раз був, все, він уже постійно тут. Відкриваються всі. Ну, мені це мило, мені приємно з, такими, з такою дітворою працювати. Чесно, і вони відкриті, я відкритий, у нас іде, ну, така, як грубо сказати, така хімія. І їм в кайф, і мені в кайф.
Загалом закарпатські баскетболісти тренуються кожного дня. Заняття відбуваються на кількох майданчиках, зокрема у дев'ятнадцятій школі, класичній гімназії, спорткомплексі «Юність» та на Буревіснику. Усього у групах є понад сто дітей. Вихованці Закарпатської школи баскетболу тішаться командним активностям та спілкуванню наживо із друзями.
Мені подобається грати в команді, і сам баскетбол мені подобається. Мені подобається м'яч, мені подобається кольцо грати. Найважче мені даються змагання, найлегше лайтові тренування.
Вільний час іду на площадку, кидаю, граю, допомагаю. Більше часу я на баскетбол можу десь піти, покидати. Десь школу відміняють, та йду кидати.
Цей спорт мені дуже е, подобається тим, що я е, дуже в захваті від нього. Я ну, розвантажую світ навчання, і це як моє хобі.
У баскетбольній секції займаються також і дівчата. Тренуються разом із хлопцями, проводять спаринги, відпрацьовують власну техніку кидків.
У мене просто в сім'ї брат теж грав в баскетбол, і мені дуже подобалося, як він грає. І потім набрали тут дівчачу лігу, я теж хотіла піти, і мене прийняли, і я тому вибрала. Дуже мені подобається, коли я забиваю кольцо, всі мені хлопають. Люблю, коли батьки мною пишаються. Хочу стати відомою баскетболісткою, щоб батьки мною пишалися, щоб всі мною пишалися, рідні.
Через війну призупинені усі дитячі та юнацькі всеукраїнські змагання. Однак зараз наші вихованці уперше заявилися на участь у європейському турнірі, до якого наразі і готуються.
Зараз ми заявилися на Європейську дитячу лігу дві тисячі дев'ятому — десятому роком двома командами. Перший виїзд у нас сімнадцятого листопада.
В Румунію. Ну, це вперше для нас. Вперше для Ужгорода, мені здається, і для Закарпаття. Ще такого ми не мали досвіду.
А команда майстрів баскетбольного клубу «Ужгород», у якій грають і тренери Д Ю С Ш, заявилися на участь у чоловічій вищій лізі. Гратимуть за туровою системою у чотири кола в умовах баблів, з'їзних турів та без глядачів. Чемпіонат відбуватиметься без плей-офф. Переможця та призерів буде визначено за підсумками регулярного сезону.